Прівєт! Шо делаете, чуваки? Как оно ничего? Як ви вообще? У цьому випуску буду радий представити вашому погляду не нову, але нічим від того не гіршу повість великого українського мислителя Івана Семесюка. Ми зустрінемося із уже відомим вам героєм та поспостерігаємо за його неймовірними пригодами. Може, бажаєте чаю? Ні? Єслі що, пиво справа, капці в холодильнику. Проблем Україні дохуя і більше, але головною є проблема 3К. Це корупція, це кацапи і це комуняки. Іван Семесюк, "Еволюція або смерть. Пригоди павіана Томаса", 2015 рік. Жив був павіан. Типовий представник роду мавпунів, доросла особина якого може легко порвати десяток міцних комбайнерів або ввалити пизди леву. Причому без проблем чи перекурів. Але Томас жив не в африканській саванні, а на просторах України. Він був цирковою мавпою. Одного разу клітку не замкнули як слід, і наш павіан, недовго думаючи, вийшов звідти, взяв у кульок трохи, хай і остогидлих, але поживних буряків, поцупив чиюсь барсетку із документами, отримавши таким чином особу і громадянство хай жителя ПМР, наклав купу в кабіні вантажівки, а наостанок скрутив голову пітону. Це зараз не евфемізм, він буквально придушив змію. І це от теж не евфемізм був. На свободі Томас закосплеїв Термінатора, себто гопнув персонажа на капці та штанці, і вирішив податися на Київ. Заліз у потяг і, палячи цигарку за цигаркою, непомітно для себе заснув у тамбурі. На цьому й закінчуються перші 9% твору. Решта буде сном павіана, у якому він після короткої розмови із тибетським монахом Газдрубалом Калачакровичем Дурдинцем дізнається, що насправді є невдалою реінкарнацією Банкея Йотаку, просвітленого майстра дзен. А потім відправляється у десятки сторінок перероджень, міняючи особу за особою та осягаючи істину. Повість Івана Семесюка "Еволюція або смерть. Пригоди павіана Томаса" з'явилася світу у 2015-му. У 2023-му перевидана разом із фаршруткою однією книжкою під лаконічною назвою "Томас". Так що, якщо раптом хто хотів і не знайшов, от чудовий варіант. Бо я вас запевняю, ця книжка справді варта вашої уваги. Звичайно, якщо не боїтеся матів, обсценної лексики, жаргону, жорсткого гумору, русофобії і жлобології. Словом, слухайте Пирятин, зайде.
Хоча у мене було і в зворотньому порядку. Реінкарнації Томаса, ну, себто, звісно, Банкея й Отаку, включають селянина, який знайшов бідон самогону, вижлуктив його і вмер, голову парламентського комітету з питань остаточного винищення московитів, черкаського безробітного сценариста, який проситься на телек, трансправославного пенсіонера з Луганщини, скандального режисера мотивуючих рекламок, Ріната Ахметова, ще одного пенсіонера, а також голову фракції «Самонеміч». Кожна з іпостасей має свій неповторний шарм і рівень стьобу. Так що точно запам'ятається надовго. В огляді фаршрутки я дуже побіжно згадував еволюцію. Зокрема, ставив під сумнів доцільність її читання, оскільки весь, як я тоді думав, сюжет і так переказується на перших же сторінках сиквела. Проте підписники запевнили, що це бімба-ракета і там є заради чого читати. Після цього анонсували Томаса, і я зрозумів, що це просто знак. Пильні глядачі можуть згадати мої слова з того ж таки огляду фаршрутки, що у 23-му книжка сприймається зовсім не так, як у 16-му. Мало того, що це стосується і першої частини, так і автор це теж відчув і додав наприкінці збірки розбір прогнозів, які неочікувано збулися. Наприклад, відключення електроенергії або ж виступи Вакарчука для підтримки людей у важкий час. У процесі прочитання у мене знову закралася думка, що вся творчість Івана Семесюка існує в одному мультивсесвіті. Наприклад, в одній із реінкарнацій Томаса посадили через крадене яйце, як у пісні Пирятина «Криптошансон». У іншій пропонують створити люту валюту з написом «Грошей нема, пиздуйте нахуй». Майже одноіменна пісня того ж таки Пирятина. Населений пункт Яготин неодноразово згадується і у обох частинах пригод Томаса, і в одноіменній пісні з альбому «Атентат». Там герой, як і Томас, їде в автобусі з кульком. А ще, як я казав у попередньому видаві, у фаршрутці цитовані композиції «Травневі свята», «Арта» і «Родіна». Про те, що двійко амбалів Гриш перекочували у другу частину із еволюції, я навіть не згадуватиму, бо це якби книжки однієї серії. Що цікаво, у 2020-му оголосили екранізацію повісті під назвою «Пригоди павіана Томаса». І навіть показали трихвилинний тизер дуже в стилі першоджерела. Я навіть подумав було, що це трейлер до книжки.
На жаль, на цьому новини щодо стрічки закінчуються. Подальших згадок нема ні на фейсбук-сторінках фільму і компанії, ні на сайті, ні на сторінці режисерки Ганки Третяк. Не те, щоби я її фанат, місто, в якому не ходять гроші, викликало неоднозначні емоції, але це настільки епічний сюжет, що має вийти щось дуже бомбезне.
Повзе в своє стойло, ватний шланг.
Сподіваємося, усі сцени встигли зняти і змонтувати, і пригоди павіана Томаса просто очікують гарного часу для прем'єри. Наприклад, коли зусиллями Збройних сил України Московія таки нагібнеться. І кожна ваша гривня на ЗСУ наближає цей прекрасний момент. Словом, читайте Томаса, чекайте на фільм, будьте крепкі і заставка! На цьому й завершимо огляд пригод Томаса Яковича Сироти, чи пак Банкея Саругатовича Йотаку. Яке, до речі, гарне японське ім'я. Дуже вже мені подобається. Десь я його вже чув. О, точно! Це ж я самий! Калачакрович, це ж я, Банкей! Чуєш, я то... А, Калачакрович! А!